Господу. Тільки у тіні нашого Господа Ісуса Христа ми можемо заспокоїтись. І ми прийшли у дім молитви. Ви знаєте, тут якось відлітає все те, що там десь. Якщо ми десь у тій середі, то нам різні страхи приходять, а тут ми знаємо, що Ісус нас потішить. Слава Йому нехай буде. Я такий радий, що я вас бачу. Ще один раз Господь дав побачити ваші лиця. Ми один одного побачили. А Він каже, де ми лише двоє чи троє приходимо, там приходить Ісус, слава Йому нехай буде. І так би хотілося, щоб ми порозсуждали над Словом Божим, де записано перше послання до Коринтян із 15 розділу, з першого вірша. «Звіщаю вам, брати, добру звістку, яку я сповістив, і яку ви прийняли, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли дотримуєте слово таким, як я вам його сповіщав. Якщо ні, ви повірили надаремно». Займайте місця. Я думаю, що тому ми і прийшли сьогодні, щоб возобновити, бо написано, що нема ні одного, хто б не згрішив. Але ми маємо нашого заступника, який заплатив за ціну таку, яку не можна викупити то, що ми робимо. Ходимо сюди для того, щоб Дух Святий, чи то через проповідь, чи через пісню, через вірша, через пророкування, через видіння, Він нам нагадує. І знаєте, що Він нагадує? Зупиніться на ваших дорогах. І коли ми подивимося, вже ми багато чули, може вже тисячі раз чули одне й те же слово. І Господь говорить, говорить. І думає, ну що той чи інший брат одне й те же говорить. А тому, що ще не всі прийшли до пізнання істини. Ісус Христос, як тут написано через апостолів, що ми спасаємося, коли дотримуємо те слово, яке ми чули. І я знаю, що якби я сказав, ну хто із нас вже дотримав то, що ми чули? То в однім, то в другим, десь трошки більше, трошки менше. Але всі згрішили і лишені слави Божої. Але як тут написано, звіщаю вам, брати, добру звістку. Другий перевід каже Євангелію. А Євангеліє – це все Слово Боже. Та добра звістка. А яка то добра звістка? Я би хотів, щоб перед молитвою ми зробили такий аналіз і провірили. Це є записано Римлянам, 12 розділ з 9 вірша.
Любов не лицемірна. А знаєте, яка лицемірна любов? Якщо ти мене любиш, то я й тебе люблю. А Біблія нас вчить: любіть ворогів ваших. І ми повинні зауважити, провіряємо самих себе, туди нечисто нічого не увійде. І ми повинні провірити тепер, доки ще серце стукає, ми ще можемо роздумувати, ми можемо ще бачити, то добре, то недобре, чути, відкидати і не дати місце дьяволу. Ненавидьте зло, а що? Шукайте доброго. І ми дуже любимо, коли нам щось добре роблять. Але як ви хочете, щоб з вами поступали, так ви поступайте. Так само Господь допоможе, що ми один одному будемо робити добро. Любіть один одного по-братськи, пошаною один одного випереджуйте. Як би то добре було, що мені зробили добре, я стараюся ще більше. Ти мені так зробив, я тобі ще краще. Але ви знаєте, тіло людське не таке. Ти мені так зробив, а я тобі ще хуже. Ти мені так, а ти будеш пам'ятати, не дай Бог. Ми робимо ревізію сьогодні, і того ми прийшли, щоб почути, бо ми зібралися йти в дорозі. І знаєте, якщо там буде в тій торбі щось недобре за нашими плечами, ми не зможемо піднятися. Дух Святий не підойме нас. А чому? Бо Він перебуває в чистих серцях. А як там засмучення є, Дух Святий не зможе нас підняти. Тому то ми сьогодні будемо молитись про це, щоб Господь допоміг поправити своє життя. І далі пише так. У неповинності не лінуйтеся, духом пламенійте, Господеві служіть, радійте надією, трудящі труднощі переносить, перебувайте в молитві. Я хотів особу увагу звернути на те, щоб перебувати в молитві. І це є дім молитви. І знаєте, дуже добре, коли ми багато склоняємо свої коліна. Бо часто буває, що лише коли якась прийшла біда, тоді ми на коліна впадаємо, і навіть сльози туди, а чого, бо біда коснулася. А як нам добре, так само треба славити Бога. І треба віддати честь Йому і дивитися, кому тяжче, як мені, за нього молитися. І тут буде багато ще порад таких. Беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність, благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте. О, як то тяжко. Коли ти знаєш, що так по-своєму, по-людському, ти вроді правильно поступаєш, але треба, щоб то й перед Богом було. І тут ще на тебе будуть нападати.
Бо чим ми хочемо стати кращими, тим буде на нас нападати нечистий для того, щоб убити і погубити. Але ми маємо заступника Ісуса Христа. І Він дав Духа Святого. І далі пише: радійте з тими, що радіють, і плачте з тими, що плачуть. Це дуже добре. Це дуже добре, щоб ми раділи з тими, хто радіє, і плакали з тими, що плачуть. Тримайтеся між собою однієї думки. Ох, як то добре. Сила є, чого й армія собирають молодих хлопців, бо у них всіх їх однаково учать, і вони єдинодушні. Але Господь тут говорить не про те, щоб ми так були у тілесних. Тілесних теж добре, коли ми єдинодушні, нема разногласія, тоді мир у домівках, між сім'ями. Але тут повинна бути одна думка у надії Ісуса Христа, віруючи в Євангелію. І далі пише так. Не будьте зарозумілі, наслідуйте лагідних, не вважайте себе за мудрих, нікому не платіть злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Допоміг би нам Господь, щоб ми так поступали. Ви знаєте, ми це читаємо, але часто буває, що так ми слухаємо, і знаєте, це вже вірш знайомий, сюди зайшло, туди вийшло. А ми, які були, такі лишилися. Ну, дорогі брати і сестри, слово проповідується не для того, щоб ми почули. Це не є концертний зал, що подивився, понравилося, дивлюся. Ні, другий раз друге щось буде. Слово одне і те же, воно говорить для того, щоб ми поправилися. І ми того прийшли в цю школу. Йдемо до лікаря, коли ми хворі. А ми часто буваємо хворі, наступаємо не на ту стежку, якою ми повинні йти. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми у мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому. Як написано, у моїй владі є помста, і я віддам, як каже Господь. Як це добре, ви знаєте. Для того, щоб відомстити, треба приложити силу, ярость, і ми неправильно зробимо. Господь каже, що у нього та помста. І як Господь накаже, то ми так не можемо наказати. Ми зробимо сварку і ще й самі опоганимося. Тому то Господь говорить, щоб ми не віддавали нікому зло за зло. Але що? Старалися добром покривати. І далі пише так. Якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Це добре чи ні?
Значить, ми не робимо. Як ми мовчимо, ми цього не робимо, а може частично. Ви знаєте, я люблю, коли Дух Святий наповняє, я ще не успів то слово вимовити, як через вас же Дух Святий говорить. Амінь, галилуя! І знаєте, чось ми трошки ослабли у цьому. Якщо твій ворог прагне, дай йому попити. І що Біблія пише про це? Що не втратиш нагороди, стаканчик води подаш. Не втратиш нагороди. Господь благословить. Чудний наш Спаситель. І далі пише, роблячи це, ти нагороду нагортаєш йому на голову палюче вугілля. Ви представляєте, якщо ми самі зло за зло будемо давати, то не буде так. А якщо ми йому, він мені зробив зло, а я йому добро. Я вже один раз сказав, що в мене було там на роботі така справа, що на мене накинувся, обізвав мене, і великий чоловік, професор, викладав учням. І на мене наскочив на те, що я йому казав, що це так не вийде, бо в мене є практика. Ти лікар, ти знаєш, як лікувати. А я як строїтель, я це вже робив, я знаю, це не піде. Він накричав, взяв, викликав других людей, прийшли ті люди, робили, робили, не вийшло. І знаєте, я тим самим, я лише взяв інструмент, кажу, як так, шукайте других, я не буду робити це. І він пішов і зробив так. Але це було йому вуголь той гарячий. Потім через 3 дні професор до простого робочого підходить, Михайло Онуфрійович. Мене ніхто так не звав. Всі назвали мене Мішою. А він, Михайло Онуфрійович, пробачте, я там не прав був. Згорнув вуголь чи ні? І по сей день він вже на пенсії, тут десь недалеко живе, іде і каже, слава Ісусу Христу. Бачите, що зробило те, що я не віддав злом за зло. Не будь переможним злом, але перемагай зло добром. Я думаю, що багато дечого можна, що то за добра новина, і я ще би трошки дещо повторю, щоб ми зараз про це молилися. І попросимо Божого благословення послідуючих братів, це буде як запал, ми будемо поправлятися, слухати, що говориться, і якщо є щось недобре, сразу викидати, сразу викидати. Знаєте, коли ми приходимо з лісу, особливо тепер, багато грибів приносять. І слава Богу, не дуже червакаті гриби. Але все одно ми передивляємося і котре недобре, викидаємо. Так і з нашого життя ми будемо викидати. Або фасолі, бачимо з дирочками, ми їх викидаємо. А чого? Бо воно вже нес'їдобне, неприємне. І так ми із нашого життя, що не добре, що нас буде не допускати до небес, ми будемо викидати. Добра новина. Любов нелицемірна. У старому заповіті зуб за зуб, око за око. Тебе уліво вдарили щеку, дай і право. А це є нова добра новина.
Ненавидіти зло. Ми знаємо, що є недобре зло, не будемо ненавидіти. Шукати добра. Любити один одного. Допоміг би нам Господь. І ви знаєте, коли ми будемо ставити, більшої любові немає, хто душу свою за свого ближнього покладає. Бог того благословляє. Пошаною випереджувати. Ти мені зробив добре, а я тобі ще краще. І коли ми так один перед одним будемо, ми будемо раді прийти скоро в собрання, побачити один одного, посовітуватися, пожаліти, допомогти один одному. Пошаною будемо випереджувати один одного. І нехай ми так жили, коли ми так будемо жити, то ми будемо духом пламеніти і будемо Господу служити. І радіти надію ту, яку нам Господь приготував, а то вічне життя. Слава йому нехай буде. І цих слів, хто собі вибрав що, бо не всі одним і тим же гріхом грішать. Одні одним, другі другим. У когось не вистачає мудрості, у когось засердити, ще не встигли сказати, як вже відповідь йде, але добре вислухати, а потім давати відповідь. І то з Божою помощю. Коли ми бачимо, що хтось грішить, подивимося сперва на себе, чи в мені чогось такого немає. Бо якщо я піду перев'язувати з грязними руками ту рану, яка є у людини, то я можу лише інфекцію занести, ще хуже буде. Ми повинні сперва себе очистити і ми скажемо: Господи, ось я перед Тобою. Ти заплатив ціну крові, я тобі обіцяв служити доброю совістю. І кожен знає, де вже нарушив то. Бо я знаю, що трудно знайти таку людину, щоб сказав, а в мене і того нема, і того нема. Все одно щось є потрошки. Бо як написано, що нема людини, щоб не згрішила. Господи, я в тім числі з тілесних людей. Прошу, прости і поможи дійти до вічного царства. Благослови мене, мою дружину, моїх дітей, нашу церкву, в якій ми знаходимося, наших братів, які проповідують і учать, благослови, наших регентів, хористів, благослови. Кому ти дав дари пророкування, видіння, благослови, Ісусе. А може такі, що ніколи з братів, сестер не участвували в таких справах, бо Христос сказав, ідіть по цілому світу і проповідуйте. Для чого? Щоб люди покаялися і ми всі разом піднялись до небес. Ще трошки, брати і сестри, дуже трошки. Коли ми дивимося то, що написано, а в останні часи будуть такі люди. І ми бачимо, що не тільки там, а навіть у церкві є такі люди.
А це про що говорить? Що Христос скоро прийде. І ті обстріли, що є, це говорить, а в останні часи, такі часи будуть, тяжкі. І будете чути про воєнні чутки. І ми це вже не раз чули, але хочеться зараз напомнити, щоб ми урозуміли, сказали: Господи, з сьогоднішнього дня поможи мені кращим стати, чим я вчора був. Щоб я ріс уверх, а не стояв на одному місці. Щоб я не вертався назад, але щоб я йшов тільки за тобою. Ти все зробив. Я віддав своє серце в руки твої і попросим, щоб Господь благословив наших братів, які зараз будуть проповідувати. Ми не знаємо, яка потреба є у народі. Але Господь кожну вашу думку знає. І коли ми кличемо до Господа, Він через братів нам відповідає, слава йому нехай буде. Ви знаєте, у Кам'янці був такий случай, що один чоловік трошки був віруючий, пішов там на грядку колхозну і вкрав капусти. І приходить у собрання, а тут поклали одного брата такого, що ще не дуже, знаєте, коли перший раз проповідуєш, якось, ну, прочитав, а потім щось не дуже приходить, так що що сказати. А він, браття і сестри, декілька слів сказав, а потім щось так розтірявся та й каже, це тобі не капуста. І пішов і сів. Підходить до того брата після собрання та й каже, брат, прощайте мені, відки ти знав? А він і не знав. Бачите, як Господь діє. І Господь може сказати навіть через того, Він употребляє любим способом, щоб людину спасти, слава йому нехай буде. Склоняючи коліна, скажемо, Господи, ось я тут, благослови. Моїх братів благослови, щоб вони сказали те, що я ще повинен викинути. Але ми повинні уважно слухати, бо де ми зібралися, приходить той нечистий, і він, знаєте, ти ж забула виключити утюг, ти ж гладила сьогодні, а там ще щось таке, а кран від тебе не закритий. І він, знаєте, замотує так, що ми не чуємо, що до нас йде. Що Господь не знає, як нас провести. Він знає. І прийдеш додому, і утюг виключений, і кран закритий, все нормально. Але сатана викрав то слово і не дає тобі, щоб ти покаявся. А ми повинні кожен день і кожен час перед Його лице приходити, а Він нас благословить. Амінь. Молимося. Добрий Ісус.